Всім привіт, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дивоказка знов прийшла і продовження казочки вам принесла про відважне ведмежа. Ось яка пригода з Бурчиком була. Зараз розповім я про усі дива. Якось рано вранці сонечко зійшло, Бурчика збудило лагідно воно. Ведмедик проснувся, тиша навкруги. В лісі не співають навіть солов'ї, не дзюрчить струмочок, жаби всі мовчать, зникли усі звуки, ніби всі-всі сплять. Бурчик здивувався. Що за дивина? Зникли усі звуки, природа німа. Піду я до квітки, вона знає все. Можливо, підкаже, як виправити все. Пішов ведмедик лісом до квіточки Дзвін-дзвін. У неї на поляні літав старенький джміль, але ніяких звуків не чути, тиша лиш. Привіт, сказав ведмедик. Де звуки ділись всі? Біда проснулась в лісі. Ось навіть плаче миша. Проснулася у лісі зла фея спляча тиша, промовила Дзвін-дзвін. Один раз на 100 років вона від сну встає, всі звуки забирає, і тиша настає. То що тепер робити? Ведмедик запитав. Її треба смішити, щоб сміх тиші лунав, сказала мудра квітка. Та я не знаю як, і хто її розсмішить.
Та, звісно, бурчик ваш, я все це уладнаю і знаю навіть як. Дивіться, я танцюю і так, і так, і так. Ведмедик закрутився, мов вихор піщаний, і очками моргає, і крутить хвостиком, і шишки підкидає він своїм носиком. І хоч співать не може, бо звуку теж нема. Співає він лиш бум-бім-бум, ля-ля-ля, бум-бі-бум, ля-ля-ля. І тут усі почули хі-хі-хі, ха-ха-ха-ха. Це голосно сміялась спляча тишина. Ой, розсмішив мене ти, кумедне ведмежа. Від сміху я відразу подобрішала. Тож забирайте звуки собі назад усі і весело співайте веселі пісні. А я посплю ще трішки, подивлюсь гарні сни і з радістю послухаю усі ваші пісні, сказала спляча тиша й заснула міцним сном. А ліс ожив піснями і танцями кругом. Всі дякували Бурчику за подвиги його, бо мав він добре серце, його боялось зло. Така була пригода із нашим ведмежам. Про інші всі пригоди розповім завтра вам. До зустрічі, малята! Скажу усім бай-бай! Скоріш, любе малятко, у ліжку засинай.